Зроблено на віки, так кажуть наші клієнти, і не дарма, адже посуд Цептер виготовлено в Італії з чудового металу триста шістнадцять L, який стійкий до всіх зовнішніх факторів, фізичних та хімічних впливів. Дно посуду Цептер складається із трьох шарів металу. Запатентована технологія називається термоакумулююче компактне дно для приготування здорової їжі. Завдяки новітній інноваційній технології ви зможете готувати без додавання води, олії чи інших жирів за низьких температур. Менше шкідливих жирів, менше калорій, при цьому більше вітамінів, більше мінералів та більше білків. Насолоджуйтесь всіма перевагами передових технологій та чудовим дизайном посуду Цептер. Вибирайте з нашого різноманітного асортименту каструлі різного об'єму для майбутніх кулінарних експериментів. У нас також з'явилася нова лінійка посуду Zest та антипригарна пательня. Готуючи у нашому посуді, форма, колір та текстура продуктів залишається у первозданному вигляді, а смак стає більш насиченим. Ручки посуду є унікальною розробкою та не нагріваються. Термоконтролер на кришці гарантує повний контроль за приготуванням їжі. Посуд підходить для всіх видів плит та для духовок. Цептер посуд заощаджує ваш час. За допомогою системи ви зможете приготувати одночасно дві, три та чотири страви. Якщо ви хочете готувати швидко та легко смачні та соковиті страви, вам потрібний посуд Цептер. Хочете знизити вагу, правильно харчуватися, бути здоровим і жити довше і краще? Вам потрібен посуд Цептер.